Я сказав, поки є сили, треба пресингувати, накривати на половині поля суперника. І тому ми так більш, скажімо так, десь почали гостріше грати. Але майстерність і майстерність, пропустили голи, хлопці трошки прижали до своєї штрафної, вже була якась боязнь, хвилювання. А так, в цілому план на гру такий був. І хотіли в кінці, при рахунку 1-0, ми випускали другого нападника Пономаря і Грицюка, більш атакуючого плану. Хотіли, щоб вони більш агресивно зустрічали захисників.
Meciul a fost influențat de căldură și de lipsa publicului.
На гру дуже сильно вплинули кліматичні умови, спека і, як завжди, звичайно, відсутність публіки.
На игру очень сильно повлияли климатические условия, жара, которая была, ну и, конечно, отсутствие, как обычно, публики.
Через ці два моменти, напевно, і ритм гри був не дуже високим.
Deci
Хочу відзначити Олександрію, яка дуже добре і організовано оборонялася.
de aceea și ritmul jocului nu a fost foarte, foarte ridicat.
Суперник провів кілька небезпечних контратак.
Моментов, наверное, ритм игры был не очень высокий.
У нас теж були можливості, рахунок міг бути й більшим.
O echipă care s-a apărat bine și precis și agresiv.
Але я задоволений і результатом, і дебютом Малишева, і Коваленко зростає від гри до гри.
Александрия, которая очень организованно и хорошо оборонялась.
Au făcut câteva contraatacuri foarte periculoase.
Дивимося також на Ордеця. Будемо спостерігати і в наступних матчах.
Несколько контратак организовала достаточно опасно.
Швидше за все, він почне Лігу чемпіонів.
Noi am avut ocazie care ar fi putut să